Вітаю! Зараз я хочу з вами поділитися своїми думками стосовно настільної гри «Причандали», бо вона мені дуже сподобалась і своїми компонентами, прям чудові такі кульки класні з диспенсером. У неї класний ігролад, який використовує механіку побудови рушія для того, щоб комбінувати різні картки в реально потужні ходи. Але перед тим, як ми перейдемо до ігроладу і моїх думок стосовно цієї гри, давайте почнемо з улюбленої мною теми. З компонентами і коробкою є проблеми. По-перше, ви бачите вільне місце, це можна було просто обрізати, і коробка б класно влазила на поличку, її було б зручніше брати з собою. Але я б на це не сильно жалкувався, якби це дійсно була базова коробка гри, а не коробка від дуелі за Середзем'я. Бо базова коробка гри ось такого розміру. Просто для порівняння, вона вдвічі товстіша за Володаря Перснів, вона вища за Володаря Перснів, і вона ширша, сильно ширша за Володаря Перснів. І я не знаю, нащо її робити такою здоровезною. Це просто, неймовірно велика карабінь для такої настільної гри. Але це все абсолютно неважливо на фоні диспенсера і його проблем. Розумієте, в комплекті йде ось така пластикова штука. На неї зверху ви повинні зачепити ось таку штуковину. Вона, до речі, доволі дивної форми, через що ви ніколи не зможете її нормально скласти, не затискаючи ось ці кутки, що, неприємно таке, коротше, робити з компонентами. Але, тим не менш, окей, ви зібрали цей диспенсер. Давайте уявимо, ви поклали цю штуку сюди, ви зібрали диспенсер, і давайте спробуємо покидати м'ячики, бо це буквально найприємніше, що є у грі. Вони дуже класнючі, в них всередині є повітря, що, як на мене, робить їх ще краще, ще красивіше. Да? Такі бульбашки всередині ви можете побачити. Коротше, м'ячики офігезні, заради них вже можна придбати гру. Але, на жаль, цей компонент є серцем гри та її основною проблемою, тому що він не працює. Розумієте, ви постійно впродовж гри будете звідси брати енергію для того, щоб оплачувати ваші картки. Але проблема в тому, що як тільки ви дістаєте звідси енергію, як ви можете помітити, нова просто перестає виходити, тому що там всередині все забивається. І забивається воно дуже швидко. Якщо я зараз, просто подивіться, туди ручку запущу і допоможу цим кулькам викатитись, як тільки я дістану нові, вони просто перестануть знов виходити. Бачу, ось я дістаю цей ряд, і наступні просто не виходять. Це реально проблема. Ви кожен майже свій крок повинні будете засовувати туди руку, робити ось таку дію і викатувати нові елементи. І проблема в тому, що як тільки хтось забирає, чи ви забираєте ці елементи, нові знов не викатуються. Тобто ця штучка, вона повинна автоматизовано видавати вам, вона, блін, називається диспенсер, нові ось такі кульки. Вона цього не робить. Там кожен другий м'ячик застрягає, іноді кожен перший. Це, типу, не перебільшення. Ось зараз ви побачите. Я засипав зараз сюди усі м'ячики. Давайте зараз просто порахуємо, наскільки швидко вони застрягнуть. Я беру звідси м'ячик, він вже застряг. Бачите, тобто нові не викатуються. Я повинен побити їх зсередини, і тоді вони починають викатуватись, але я вже бачу, що там в дірочці нового м'ячика немає. Тобто, якщо я візьму звідси ще м'ячиків, нові, бачите, не з'являються. І мені знов треба туди їх пропихувати. Да? Тепер вони пропихнулись. Клас! Я знов беру м'ячики звідси, да, бачимо. І знов все застрягло. Тобто це абсолютно жахливий компонент, він не працює. Візуально гра не дуже вражає, прямо кажучи, і якщо ми порівнюємо її з крилами, а її прямий, я вважаю, конкурент – це саме крила, тому що це ігроладно буквально те саме приблизно. Ви обираєте якусь дію, потім підкладаєте під неї картки і посилюєте цю дію. І ці дії дуже також схожі на дії в крилах. Добрати картки, добрати ресурс, щось збудувати, але планшет цієї гри порівняно з планшетом в крилах, ну, я думаю, ви бачите різницю, чому крила популярніші, як на мене, за цю гру. Саме через візуальну складову і також через тематичну складову, тому що хоч на картках зображення намальовані приємно і, можна сказати, красиво, да, в певному сенсі, але тут просто намальовані якісь абстрактні механізми, які ніяк не співвідносяться зі своїми діями, зі своїми ефектами, що вони вам дають. Це просто якісь штуки. І, чесно кажучи, у мене просто нуль бажання роздивлятись ось ці картки. Ви просто дивитесь ось на верхню цю частину, на ефекти, потім вони якраз таки так і складаються, що вони перекривають повністю арт, тому да, арт у гри присутній, але він настільки невиразний, настільки ніякий, і тема, я вважаю, грі дуже сильно шкодить. Грається це все дуже просто. У вас є 4 дії. Перше – це збереження. Ви можете просто взяти якусь картку і зберегти її собі на потім, щоб побудувати. У вас є дія добору, ви просто берете і з цього диспенсера відкриту одну ось таку кульку забираєте собі в запас. У вас є дія будівництва, для цього ви витрачаєте потрібного кольору кульку і будуєте у відповідну комірку ось таку картку. Як взагалі картки працюють? Доволі просто. Знизу написана ціна і колір кульки, яку вам треба витратити. Зверху написана позначка, під яку саме іконку вам треба підставити цю картку. В даному випадку ми її підставляємо сюди. Праворуч зверху написано, скільки переможних балів вона вам дасть наприкінці гри, а ви тут саме змагаєтесь за переможні бали, як і у всіх схожих іграх, а зверху ось тут написана її властивість. В даному випадку ця властивість пасивна, це не дія, у вас постійно одна червона кулька буде рахуватись як одна будь-якого кольору. І тепер ви можете ось сюди її підставити, і ця штука буде постійно працювати. І останньою дією є дослідження, це ви просто берете зверху якоїсь колоди картки, обираєте з них одну, забираєте собі або одразу будуєте, якщо вам не подобається щось, що викладено на ринку. Також тут написані ваші обмеження, ви можете мати 5 кульок, одну картку в збережених на майбутнє будівництво І три картки ви берете, коли досліджуєте, тобто коли берете зверху ось так колоди. Це все можна покращувати. Наприклад, збудували ось таку картку, і тепер ви можете зберігати на дві кульки більше, на одну картку більше в запасі, і на дві картки більше будете брати, коли шукаєте інші причандали. Картки, що ви будуєте, накладаються одна на одну і потім виконуються, як тільки ви виконуєте дію над ними. Ті, хто знов-таки грали в крила, вони впізнають цю механіку доволі просто. Картки, що ви будуєте, вони кладуться одна на одну, не перекриваючи свої дії. Таким чином, коли ви будете виконувати дію будівництво і збудуєте якусь картку, то активуються усі ефекти під цією дією. Наприклад, у мене в архіві є ось така картка другого рівня. Я завдяки дії будівництва її будую. Витрачаю три червоні ось такі енергії. Далі я ставлю цю картку у відповідну комірку до її іконки ліворуч зверху. Ось так. І також активуються усі ці картки. Наприклад, якщо я збудував картку з архіву, а саме це я зараз і зробив, картку, що у мене тут зберігалася, да, то я отримую два переможних бали. А також, якщо я збудував картку саме другого рівня, а це картка другого рівня, то я можу витягнути дві ось тут сфери з диспенсера і додати собі. Таким чином, ви комбінуєте дії, картки в такий механізм, на якому будуються реально потужні і класні комбо. І вже ж у когось виникне питання: а нащо грати в причандали, коли у нас є ті самі крила, які виглядають більш симпатично? Тому що система знов-таки доволі схожа. Чотири дії, обираєте одну з них і запускаєте картки, які під ними знаходяться. Так ось, все не настільки тут просто. Тому що тут, на відміну від крил, ви можете стрибати між рядами, бо ви виконали дію будівництво, виконали усі тут ефекти, але останній ефект, подивіться уважно, це ефект, який дозволяє взяти з диспенсера ось ці м'ячики. А взяти з диспенсера м'ячики – це дія добору. Тобто ви звідси перестрибуєте до дії добору, і якщо тут у вас також є якісь картки, вони також активуються. Тобто ви можете стрибати між рядками і будувати реально класні комбінації. Також причандали доволі швидко граються. Ви можете завершити партію навіть на максимальну кількість гравців, яка тут дорівнює 4. Гра, якщо що, від 2 до 4 гравців, грається нормально на будь-яку кількість. Так ось, навіть в 4 ви можете завершити гру хвилин за 40, я не знаю, якщо ви супершвидкі, то за 30 можна навіть завершити. Це нормальна тривалість партії для цієї гри, що доволі вигідно відрізняє її від конкурентів, тому що зазвичай подібні ігри граються від години, десь, можливо, півтори години триває партія в подібних таблобілдерах, але ні, тут все реально швидко. Що з одного боку добре, з іншого боку, ось ця проблема з диспенсером ще більш стає помітною, тому що вам доведеться переривати ваші швидкі кроки на те, щоб постійно туди щось проштовхнути. Це Дійсно дратує мене принаймні, і через це я гру іноді не дістаю з полички, хоча якщо мені треба прям швидко побудувати якісь комбушечки в рамках, знов-таки, півгодинки-40 хвилин, це реально непоганий варіант. Також з недоліків мушу відмітити доволі слабку, як на мене, реіграбельність цієї гри. Принаймні я б її часто з полички не діставав, там раз на купу місяців, можливо, да, пограти непогано, але прям постійно грати в причандали у мене принаймні б не вийшло, тому що я доволі швидко побачив, що стратегія через будівництво, вона найбільш оптимальна. Ну і це легко помітити через те, що картки і так взагалом працюють. У вас карток типів, їх небагато, от правди небагато, 10-11, можливо, штук, да, різних відносно. А так вони дублюються в усіх трьох цих рівнях і, наприклад, на дослідження карток взагалі в цій грі немає, тобто ви не можете під дослідження щось підкласти, тому ви концентруєтесь зазвичай на ось цих трьох, але здебільшого майже всі картки працюють на будівництво і трішки карток працюють на добір. Картки на збереження, вони реально рідкість і їх також не так багато в колоді. І коли я кажу, що гра фокусується на будівництві, я маю на увазі те, що майже кожна картка тут присвячена саме будівництву. В кожній з трьох колод, а вони не сильно відрізняються, просто в першій будуть дешевші причандали і слабкіші, ніж в другій, наприклад. А так в кожній з трьох колод, наприклад, подивіться просто на кількість, да, ось карток будівництва. Просто дивіться, скільки їх багато. Кожна з цих карток, вона, бачите, ставиться на будівництво. Так, тут також дуже багато однакових буквально ефектів, але тим не менш, карток, що фокусуються на будівництві, дуже багато. Просто для прикладу, давайте подивимось на картки, що фокусуються на архівації. На архівації в першій колоді у нас 4 картки з однаковою дією. Просто 4 картки. В другій колоді таких карток взагалі немає, а в третій нам додається аж ще 4 картки на архівацію. На дію дослідження карток взагалі в цій грі немає, а на дію добору, да, картки присутні, да, в першій епосі навіть можна сказати, що їх так само приблизно, як і в будівництві, але для другої епохи їх знов всього лише 4 штучки, а в третій епосі їх знов немає. Тобто, да, будівництво в цій грі – це прям та стратегія, яку не можна буде уникнути. Сильно входити в покращення, щоб підвищувати кількість зберігаємих вами кульок чи проєктів, я теж не бачу особливого сенсу. Да, ви можете технічно це зробити і потім накопичити багато цих марблів і за це отримати переможні очки, але воно все одно не переможе реально потужну стратегію з комбінаціями через саме будівництво. І це в жодному разі не дисбаланс, це фішка гри в тому, що ви повинні будувати більше, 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 тому що саме на будівництві зав'язаний тригер кінця партії. Їх тут насправді два. Ви або будуєте четвертий причандал третього рівня, або будуєте взагалом 16 причандалів, ось таких карток, да?
І тоді партія закінчується. Через що, щоб надто довго вона не затягувалась, майже всі картки, так чи інакше, вони зав'язані саме на будівництві нових і нових причандалів. Через що ваша стратегія згодом починає виглядати доволі одномірно, вона прям повторюється, і я з партії з партії відчуваю, що роблю приблизно те саме. Да, тут є пару різних, скажімо так, способів досягти перемоги. Ви дійсно можете піти по різним трішечки шляхам, але глобально по відчуттям воно реально не відрізняється. В цій грі також є картки, які вам наприкінці гри дають переможні очки за якісь виконані завдання. Проблема в тому, що таких карток тут, типу, дві штуки. Ви або отримуєте переможні бали за жетони переможних балів, тобто, по суті, дублюєте їх, або отримуєте переможні бали за залишки ваших ось цих кульок в запасі. Все, у вас більше немає карток, на які ви сильно можете сподіватись наприкінці гри. Також є картки, що блокують деякі ваші дії назавжди, але таких карток теж у грі, типу, дві штуки, все. Тобто небагато реально різноманіття ефектів, небагато варіантів, як це все скомбінувати. І прям видно, що розробники не хотіли ризикувати, тому що, звісно, якби вони додали купу неймовірних комбінацій, щоб там кожна картка в кожну дію прям вставлялась і вони якось поєднувались, а вже ж таке було б тупо складніше тестувати. І такого рівня глибини, в принципі, для гри на 40-30 хвилин сімейної, у якої правила реально, мабуть, одні з найлегших в подібному жанрі. Тут все набагато легше, ніж в тих самих крилах. Тут немає завдань, немає особистих місій. Реально, дуже прості правила, дуже швидка гра, дуже прості комбінації. І це непогано. Я люблю прості за правилами ігри. Просто хотілося б, щоб після п'яти, наприклад, партій підряд я б її не відкладав на півроку з думками: ну, я вже все побачив, забуду через півроку, повернусь, отримую ще більше задоволення. Тому що півроку назад я так і <laughs> зробив. Мені подобається в цій грі відчуття, коли у вас дійсно виходить комбінація, що ви це побудували цього кольору, ви це так підгадали, що це зберігли, потім витягнули оці штучки, ви витягнули певний колір певного елементу, який дозволяє вам ще зробити дію, а потім ще дію, ще дію, і ви просто прям це все настільки класно пов'язали, що вам воно дало за хід купу переможних балів, і ви прям сидите і супер-супер задоволені. Це класне відчуття. Просто цей механізм, який ви побудуєте, потенційно це один там з трьох класних механізмів, які ви можете побудувати в цій грі, якщо ми дивимося саме на глобальну таку крутезну комбінацію. Тож, підсумовуючи, я можу рекомендувати цю гру тільки тим, кому прям потрібна коротка, швидка гра з комбо-будівництвом, з приємними ось такими компонентами, і кого не засмучує проблема з диспенсером і потенційною недостатньою цією глибиною гри, що ви не можете прям багато шляхів обирати в своєму двигуні. Ви приблизно всі разом будуєте плюс-мінус те саме, але хто краще збудує подібний двигун, це дійсно цікаво дізнатись. Особисто я позбавлюсь цієї коробки в недалекому майбутньому, не через те, що знов таки ігролад поганий, ні, Скоріш через диспенсер, бо відволікає, дуже бісить, коли у тебе в комбінації треба декілька разів щось брати з нього, а він постійно застрягає. Ти щось взяв, а він вже застряг. Типу, кожен перший раз він це робить. Тобі треба пошерудити, а комбінація у тебе продовжується, ти знов щось витягнув, і знов тобі не вистачає цих кульок. І тобі знов треба там пошерудити і його виправити. Якщо диспенсер не поруч з тобою, тобі треба або дьоргати постійно людину, яка до нього дістає, або тягнутись туди і робити це ще складніше. Коротше, не подобається цей компонент. Можливо, у моєму випадку це якийсь брак, і у вас все чудово. Будь ласка, хто має цю гру, напишіть в коментарях, чи стикались ви з такою штукою, бо у мене це буквально кожен там перший, другий раз трапляється з цією грою. І також тут не допомагає тема з артом, вона ну просто ніяка. Якісь механізми, щось намальовано. Мені це не цікаво, не чіпляє абсолютно. Ну і що більш для мене важливо, в подібні швидкі ігри мені хочеться мати бажання грати ще раз, ще раз підряд в один і той самий день. А з цією грою так не виходить. Знов таки через репетитивність, через очевидність певних стратегій, куди мені треба прямувати. Чесно кажучи, просто бажання відпадає. Там раз на півроку, окей, можна дістати з полички, але частіше саме у мене бажання не виникає. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, які ігри ви можете мені порадити замість цієї. Саме швидкі будуть гратись до години і побудовані на комбінаціях. Побачимось в наступних відео.